Вересень 1997 року. Перемоги юних веслувальників із Комсомольська у змаганнях, що проходили у Києві.
Нещодавно у Києві проходили змагання з греблі на байдарках та каное, присвячені пам'яті Юрія Юхновського. На ці престижні змагання з'їхалися молоді веслувальники майже з усієї України. Тут боролися за перемогу дівчата та хлопці з Дніпропетровська, Харкова, Черкас, Одеси. Всього було біля 700 учасників. Нашу команду представляли 5 спортсменів: Владислав Жолоб, Дмитро Шуміхін, Станіслав Шиманський, Олена Сердюк та Надія Білогаєнка. Цих юних гребців готували до стартів Юрій Ханчевський, Олег Підклада, Валерій та Вероніка Моргун. Вероніка, ти задоволена виступом своїх вихованців?
Ну, так как мои девочки тренируются только первый год, начиная с мая месяца, то это для них результат даже больше их возможностей. Поэтому я надеюсь, что на следующий год мы будем выступать уже по призовым местам и даже, даже выигрывать.
Хоч і наша команда на цих змаганнях виставила неповний склад учасників, та все ж таки хлопці та дівчата виступили вдало. Зокрема, Станіслав Шиманський на дистанції 500 метрів був п'ятим серед 70 спортсменів 1984-85 років народження. Надія Білогаєнка на 200-метрівці була п'ятою, а на 500-метрівці – сьомою серед дівчаток молодшого віку. І ще одне повідомлення для любителів греблі на байдарці. Проводиться набір дівчат з 1984 по 1987 роки народження, які б хотіли своє майбутнє пов'язати з цим видом спорту. Тренування будуть проводитися у першу та другу зміни. Бажаючі можуть приходити у яхт-клуб Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.